Корабель KADANA R тридцять моделі в двох варіантах комплектації. Це в нас модель з одной, з одним бункером і модель з двома бункерами для прикормки. Далі в нас в комплекті є акумулятор дванадцять тисяч міліампер годин, зарядний пристрій для акумулятора, шнур для зарядки пульта керування. І в нас впали запасні лопасті і там деякі запчастини. Пульт керування в нас дуже зручний, йде на одну руку, заряджається з акумулятором, батарейки сюди вже не вставляються. Що хочу сказати по даному кораблику. Є в нього певні переваги, тобто він пливе на точку прямо, задає курс і пливе прямо. Тобто в нього немає такої проблеми, як в інших китайських корабликах, що корабель пливе по дузі. Це дуже розповсюджена проблема бюджетних корабликів, тому в даній моделі вже такої проблеми немає. У нас є в кораблику аварійний режим, тобто коли сідає батарея до критичного рівня або сідає пульт керування, кораблик пливе автоматично на домашню точку. Коли корабель припливає на домашню точку, він перестає слухатись пульт керування. Для того, щоб знову під'єднатися до кораблика і вийти з аварійного режиму, потрібно вимкнути і увімкнути пульт керування, тобто перезавантажити, тоді він знову почне слухатись пульт і можна допливти до берега для того, щоб поставити акумулятор на зарядку або замінити акумулятор на заряджений. Також у нас є три швидкості на кораблику: низька, середня і висока швидкість. Висока швидкість, не можна сказати, що вона прям висока, але швидкості достатньо для того, щоб кораблик впевнено плив проти хвилі і проти сильного вітру. Далі по функціоналу, в принципі, це все. Інструкцію, відеоінструкцію буду додавати на сайт для того, щоб було зрозуміло, як ним користуватися, там домашня точка, як виставляти точку, видаляти точку і тому подібне. Дистанція кораблика виробник заявляє п'ятсот метрів. На п'ятсот метрів в мене немає можливості протестувати, тому що ставок даний триста п'ятдесят метрів довжиною. На триста п'ятдесят метрів я тестував, пливе, сигнал не пропадає, все з ним чудово. Ще встановлюємо на дані кораблики ехолот Lucky дев'ятсот вісімнадцять прошивки ю п'ять. Що нам дає нова прошивка, це ехолот працює дійсно на п'ятсот метрів дальність, тому що минулі, минулі прошивки ехолот працював тільки на двісті метрів, далі сигнал пропадав. Зараз вже ехолоти працюють більш коректно, показують рибу, дійсно там, де є риба, показують рельєф, температуру і глибину. Тому, кого цікавлять дані кораблики, звертайтеся до нашого магазину, всім будемо раді відповісти.